Є фільми, які не претендують називатися глибоким чи змістовним кіно, а лише мають на меті викликати у глядачів позитивні емоції та допомогти розслабитись після важкого робочого дня. Тому для гарного настрою у цьому відео я розповім про 10 нових кінокомедій, які вже з'явилися в українському перекладі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Родичі поза законом. Комедійний бойовик від студії виробництва фільмів Адама Сендлера. Головні ролі виконали Адам Дівайн, Ніна Добрев, Пірс Броснан та Елен Баркін. Оуен Браунінг – добродушний менеджер банку, який збирається одружитися з красунею Паркер Макдормет. Попереду на них чекає щасливий весільний тиждень, але все несподівано змінюється, коли банк хлопця грабує пара злочинців, відомих як примарні бандити. Низка подій, що відбувалися до цього, змушує Оуена підозрювати у пограбуванні батьків коханої дівчини, які несподівано завітали до них у гості. Це ставить головного героя у незручне становище, через що виникає багато дивних та кумедних ситуацій. Мафія мама. Кримінальна комедія, яка базується на оповіданні французької письменниці Аманди Штерс з Тоні Колет та Монікою Белуччі у головних ролях. У центрі сюжету жінка середнього віку на ім'я Крістін, яка переживає через від'їзд її єдиного сина до коледжа, має певні труднощі на роботі, а нещодавно ще й дізналася про зраду чоловіка з молодою дівчиною. Невдовзі вона отримує звістку з Італії, що її дідусь помер, а його радниця на ім'я Б'янка наполягає на присутності Крістін на похороні. Спочатку головна героїня відмовляється, але її подруга Дженні переконує, що подорож до Італії допоможе жінці пережити кризу у житті. Однак поїздка перетворюється на небезпечну пригоду, коли Крістін дізнається, що є єдиною спадкоємицею дідуся, а це означає, що саме вона повинна очолити одну з наймогутніших мафіозних сімей в Калабрії. Татусів вікенд. Фільм від режисерки Лори Терусу, в основі сюжету якого розповідь про життя одного з найпопулярніших коміків Америки і виконавця головної ролі Себастьяна Маніскалко та його стосунки з батьком, роль якого зіграв Роберт Де Ніро. Себастьян – привабливий чоловік середніх років, чий тато овдовілий перукар зберігає обручку свою покійної дружини, щоб одного дня передати її сину. Нарешті настає момент, коли Себастьян закохується в успішну художницю з багатої родини на ім'я Елі, який вирішує зробити пропозицію. Батьки дівчини, власники заміського клубу, запрошують пару відвідати щорічну сімейну вечірку на День Незалежності в їх елітному будинку. Коли головний герой просить у батька обручку, щоб посвідчитись коханій, той тисне на сина та разом із ним вирушає на вихідні, щоб особисто перевірити майбутніх родичів. Чоловік не цурається висловлювати свою особисту думку, тому створюється враження, що усім присутнім буде важко знайти спільну мову.
Небезпечне побачення. Пригодницький комедійний екшен, в якому головні ролі виконали Кріс Еванс, Анна де Армас та Едріан Броуді. На фермерському ринку загадкова дівчина Сейді знайомиться з доброзичливим продавцем Коулом, який запрошує її на побачення. Пара чудово проводить час разом, і хлопцю починає здаватися, що він нарешті знайшов дівчину своєї мрії. Ось тільки Сейді ігнорує закоханого в неї хлопця, не відповідаючи на його повідомлення та дзвінки. Дізнавшись, що дівчина зараз знаходиться в Лондоні, Коул, не вагаючись, збирає свої речі та вирушає зробити Сейді сюрприз. Але по приїзду його викрадають торгівці зброєю, і великою несподіванкою для нього стає те, що його рятує Сейді, яка виявляється секретним агентом. Меггі Мур. Кримінальна комедія з елементами детектива та трилера з Джоном Хемом у головних ролях. Джей Мур – власник магазину сендвічів, який вплутався у темні справи через свого постачальника продуктів. Його дружина Меггі, дізнавшись про це, погрожує розповісти усе поліції, і щоб її зупинити, Джей наймає злочинця, який повинен налякати жінку, але той вирішує вбити дружину. Головний герой, шеф поліції Джордан Сандерс, одразу підозрює чоловіка Меггі у вбивстві, через що Джей Мур дуже сильно панікує, тоді ситуація починає виходити з-під його контролю. У шефа Сандерса невдовзі з'являється нова справа та ще одне доволі дивне вбивство, і разом з сусідкою однієї з жертв Рітою та заступником Ріді він буде намагатися розкрити причини цих загадкових злочинів. У нас є привид. Сімейна комедія, яка заснована на короткому оповіданні Джефа Манго «Ернест». У фільмі зіграли такі відомі зірки, як Девід Гарбор, Ентоні Макі та Дженніфер Кулідж. Переїхавши у новий будинок, сім'я Преслі незабаром дізнається, що в них на горищі живе привид на ім'я Ернест. Спочатку він намагався налякати сина підлітка Кевіна, але усі його спроби виявилися марними і зрештою він стає другом для хлопця, а пізніше для інших членів сім'ї. Батько родини Френк вирішує зняти Ернеста на відео та викласти його в соціальних мережах. Ролик одразу набирає популярність та привертає увагу ЗМІ, а також урядових агентів, які прагнуть спіймати привида. Щоб допомогти другу, Кевін, який більше за інших потоваришував з Ернестом, намагатиметься дізнатися правду про його людське життя, поки не стало надто пізно. Ренфілд. Комедійний фільм жахів, заснований на ідеї Роберта Кіркмана, який відомий за коміксами «Ходячі мерці». Сюжет обертається навколо стосунків Дракули, якого грає Ніколас Кейдж, та його слуги Ренфілда у виконанні британського актора Ніколаса Голта. Вони познайомились ще на початку ХХ століття, і всі ці роки Ренфілд був вірним слугою ексцентричного господаря, добував йому їжу та виконував усі накази, якими б дивними вони не здавалися. Нещодавно ці двоє були змушені переїхати до Нового Орлеану, де Ренфілд знаходить групу самодопомоги для людей у співзалежних стосунках. Він втомився шукати нових жертв для Дракули та всерйоз розмірковує з усім покінчити. А тим часом господар, дізнавшись про наміри свого єдиного слуги, сприймає це як зраду та збирається жорстоко його покарати.
Без образ. Фільм від режисера україно-єврейського походження Гени Ступницького з Дженніфер Лоуренс та молодим актором Ендрю Бартом Фельдманом. Медді Баркер живе у великому курортному місті Монток, працює на двох роботах у місцевому барі на пляжі, а також водійкою Убера, так як змушена платити високий податок за будинок, який вона успадкувала від матері. Але коли через великі борги в неї конфіскують автомобіль, героїня опиняється на межі банкрутства. Щоб не втратити рідний дім, Меді погоджується на пропозицію від подружньої пари переспати з їхнім сином Персі перед тим, як хлопець поїде до коледжу. Єдина умова, що все має виглядати природньо, і він не повинен дізнатися, що насправді дівчину найняли. Натомість пара обіцяє подарувати Меді машину, але, як виявилось, Персі не дуже відкрита для спілкування людина, тому виконати роботу головній героїні буде зовсім нелегко. Вони клонували Тайрона. Сатиристично-фантастична комедія з абсурдним гумором від платформи Netflix. Головні ролі виконали зірка фільму Квентіна Тарантіно «Джанго» Джеймі Фокс, один з головних акторів нової трилогії «Зоряні війни» Джон Боєга, а також Тейона Періс та Кіфер Сазерленд. Наркоторговець Фонтейн навідується в номер готелю Чарльза на прізвисько Пронира, щоб повернути борг. Через декілька хвилин хлопець отримує 6 вогнепальних поранень, однак наступного дня він живий та неушкоджений знову повертається до Чарлі, щоб забрати гроші, нічого не пам'ятаючи про вчорашні події. Фонтейн, Чарльз та жінка на прізвисько Йо-Йо хочуть з'ясувати справжню причину воскресіння та починають розслідування, яке приводить їх у підземну лабораторію, де проводять експерименти над мешканцями гетто вже багато років. Барбі. Фентезійний комедійний фільм режисерки Грети Гервіг, який заснований на одноіменній іграшці від Mattel. Наразі це найкасовіша кінострічка 2023 року. За сюжетом Барбі, роль якої дісталася Марго Роббі, живе у Барбіленді з іншими Барбі та Кенами, де всі жінки ідеальні та успішні і займають усі важливі посади. Одного разу під час танцювальної вечірки Барбі починає замислюватись про смерть, а наступного дня виявляє, що більше не може виконувати свою щоденну рутину. Дивна Барбі радить їй вирушити у реальний світ, щоб відшукати причини раптової зміни поведінки. Головна Барбі прислухається до поради та відправляється у подорож разом з Кеном у виконанні актора Райана Гослінга. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.